А в великих містах, а в обласних центрах, а в містах обласного підпорядкування, а в столиці, де проживають мільйони, сотні тисяч людей. Уявіть на хвилину, коли повністю пропадає світло, а це зупиняється все. Коли руйнується водопостачання, це все зупиняється, навіть побутових людей, яка, яка живе у багатоповерховій будівлі, кімна, будинку і так далі. Навіть якщо взяти просто елементарне просте, спуститися вниз, і якщо з вулиці брати воду в відрах і піднімати, чи в бутилях і підніматися десь вище п'ятого поверху. Ви розумієте, що від, буде відбуватися в квартирі? Про це ж, про ці от прості звичайні речі повинні ж думати ті, які знаходяться при владі. І тут би в даній ситуації я б радив би Володимира Зеленського не кидатися з наскоками на голів міс органів місцевого самоврядування, що вони винні.